Слава Богу. Не випаде минулорічний сніг, і не зійде пожовклата трава. Не повернути нам людей, які пішли, і не вернути вже намарно сказані слова. Не віднайти тієї теплоти у тих сердець, що охололи вмить. Лиш у Христа і серце, й мрії всі враз стануть ясними, лиш на Христа взгляни. А знаєте, так люди ж помирають, і навіть ті, в яких був сенс життя, що нас любили, берегли і опікали, без думки про яких нема життя. Будь ласочка, при цім житті, благаю, цінуйте близькі до душі серця, бо це життя таке коротке, і ми це знаєм. У болі від утрат нема кінця. Лише здається нам, що буде цілу вічність лунати голос рідний уночі. Але життя проходить бистро, скоротічно, і не хочемо збагнути цього ми. І страшно не піти із світу цього. Страшніше втратити людей близьких, недолюбити, відповідь не дати і не помітити ту біль сердець живих. Коли ідуть із грішної землі, з хворобами чи повні сил нам рідні, про добре лиш говоримо чомусь, тоді, коли пішли, а не тоді, коли є ще живими. Але ж чому ж нам не сказати зараз, що другові пасує по заслузі, сказать, що дуже дорогим він є для нас, сказать, що близьким братом є чи другом. Скупі ми на слова, на добрі ті слова, а щедрі ми на злі і жартівливі також. Все голова, все тільки голова, а серце притаїлось десь там на сторожі. Отдать би волю їм, несказаним словам, щоби підтримати з любов'ю руки брата, щоб мамі слово добре те сказать, щоб потім не лягла в душі утрата. Не у могильних плит, з цієї сторони, де разом боремось із горем. Так для того ж прийшли ми у цей світ, щоб потішать і з горем спорить. Ми ж ніби любим, як сказать, не знаєм, і ніби ж очі нас блищать від сліз. Не можемо один без одного, ми знаєм, але ж любити ми не прагнемо, як Бог.
Ви пам'ятайте кожен щирий погляд, рідного серця, милого лиця, прощайте їм падіння їх помилки, щоб не гнівити нам Небесного Отця. Він всіх прощав, давав надію, віру, а ми чуть що вертаєм гордо ніс і все спішим, служіння, справи і робота, та знайте, потім вам не вистачить тих сліз, щоб виплакати гірку ту образу, що закарбується в серцях самих. Так не втрачайте ж рідних, рідних ви ж із виду, так страшно не цінити ще живих, дивитись в очі, пісні разом співати, молитись, плакать, радість розділять, сказать люблю, тихенько на прощання і, не пішовши, ще раз обійнять. Ось так прожить. Наскільки це можливо, промінням теплим інших обійма. Якщо ж самим лиш грітися потрібно, то і людьми назватись нема прав. І не потрібно завтра нам чекати для того, щоб були сили хоча б щось змінити. Сьогодні й зараз важливіше всього навчитись цінувати кожною миттю, навчитися знаходити слова для тих, хто від усіх образ дорожчий нам щомить. І не потрібно нам до завтра ждать, а діяти сьогодні, в той же час, і самоїдством душу нам не рвать, а радість інших помічать. Сьогодні відчувати біду інших, до завтра не відклавши їх біду, і помічати сяйво зір нічних та цінувати тих, хто з нами терпелив. І Богу вдячність варто принести, що Він в житті щодня оберігає, а завтра, завтра може не прийти, бо ж вчора де, його уже немає. Амінь.